І щоб ви розуміли, це я граю, бо я знала, що мені буде дуже-дуже. Всім привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі Èрісон, мене звати Саша, все ще. Юху. Тому що пройшло дуже-дуже багато часу з моменту, як я записувала останню серію <laughs> Silent Hill, як ви вже зрозуміли по назві. Час настав. Я знову запускаю цю гру прямо зараз, прямо зараз, прямо зараз запускаю. Да, насправді я не буду тут зараз ламати комедію і скажу відразу, що я... Konami, чого таке червоне? Я не буду ламати комедію, я відразу скажу, що вчора я записувала цю серію, але я купила новий мікрофон. До речі, він рожевий. <laughs> Але проблема в тому, що я... Коротше, я не знаю, там щось було з кодеками, я не айтішник, я не знаю. І в ітозі там просто ламаний звук, і мені приходиться все це переписувати. Тому я не буду ламати комедію, типу, о боже, я не знала. Ну, типу, я не все, звісно, пам'ятаю зі вчора, не треба прям думати, що у мене така прекрасна пам'ять, ні. Але it is what it is, it is what it is, що сказати, що сказати. І що сказати, ви на перший день на Ютубі, тому, будь ласка, ставте вподобайки і коментарі, це дуже допоможе просуванню цього відео. І також можете підписатися на мої соцмережі, вони в мене є, вони в мене прикольні. Так. Тому, та, підписуйтесь, це дуже-дуже-дуже-дуже допоможе у просуванні цього відео. Я вам зараз зумерське сердечко. От. Всім дякую і гарного перегляду. Silent Hill. Ах, через 3 місяці десь. Ну що, погнали.
Okay, let's go.
На чому ми зупинилися 3 місяці тому? Ми прийшли в цю кімнату, тут є годинник. Бля, ці повороти. Ось, і тут не вистачає стрілочки. Нам вона потрібна, спойлер. <laughs> Да. І тут є ось така whatever it is. Не знаю, whatever it is, що це таке. Сподіваюсь, щось нормальне. Секунду. Так, раз. ОБС. Так, ОБС наче норм записую. Все. Сподіваюсь, блядь, я не хочу перепроходити в третій раз. І так, ось тут у нас є така записочка. І тут написано: Генрі боїться Скотта, утікає і ховається в тіні. На захід помчить він уперто, безпека на тій стороні. Рифма, хуйфма. Та з'являється Мілдред, невідоме планує. Скотт лежить вниз лицем, геть її вже не чує. Я думаю, не буде прям вау-ефектом те, що Генрі в цій загадці це hours, типу години, Скотт це секунди, і Мілдред це типу minutes, хвилини. ОАО. А це типу я така вумна, насправді вчора проходила. <laughs> Ну що?
Підемо. Я, типу, пам'ятаю, типу, не пам'ятаю, насправді пам'ять у мене не така <laughs> важєда така, так. <laughs> Я така, я не буду лякатися, знаєте, я така думаю, Dodge! Doja Cat! Dodge! Бий, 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 бий! Молодець. Я така перед записом думаю, блін, я вже, напевно, не буду, от це буде такий нудний запис, бо я не буду лякатись, тому що я вже проходила, ага, звісно, буду. Anyway, опа, що тут? Щось є? Що за приколи? Silent Hill, що за приколи? А, не підемо. Ніхіра не видно, але якщо що, це нормально. It's okay, it's okay. Мені теж ніхіра не видно, це нормально, це Silent Hill, так і надо. Ось тут такий ліхтарик. Ова, можна розбити? О, дивіться, можна розбити. А! Оце, звісно, ігри нового покоління. Оце вам, звісно, все... Бем. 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 Оба. На цьому моменті вчора я охерела, бо я просто випадково била цю стіну і така, опа. Так що, та бери вже цей шприц, господі. Хоча, чесно, на місці Джеймса, ну, типу, це якась габела, брати шприци в якомусь незнайомому, незрозумілому місці. Ну, типу, по-моєму, це якась... Де? Куди? Де? А! <gasps> Господи, так, все, тут таракашка, все нормально, так. <gasps> Блядь, а ти не таракашка. <laughs> Бля, обригала. Ні. Да, до речі, What is going on now? Да, вчора я, коротше, зрозуміла, <laughs> скільки часу вже пройшло, що коли оця штука здихає, вона на останок обригується, щоб, типу, дамаг зробити. Тому пий давай. А тому, якщо ми її, коротше, якщо вона вже буде валятися в передсмертній агонії, нам треба буде відійти, щоб вона нас не обригала. От. Всі поняли? Чи згадаю я про це через 2 хвилини? Не факт. Тому що зараз я вже забула, хоча вчора я це пам'ятала. Anyway. І так, ідемо. Ава, сральник. Сральник, господи, я ніколи не була в тюрмі, чому я розмовляю так, наче, хоча ні. А як там на тюремному сленгу буде туалет? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я забула. Так. А ну, тихо, всім тихо. Так, що тут? Тут нічого. Окей, потопали на другий поверх. It's okay. Я насправді, знаєте, мене вже, ну, типу, я знімаю вдень, окей, але вчора я знімала ввечері і Ама, вон дирка. Давай, Джеймс, залазь, тебе не жалко. Залазь, давай. Йоу. Молодець. Я знімала вчора, була майже ніч, було дуже темно, і знаєте що, мені не було страшно. Ну, типу, є тут скрімаки, так, але я не знаю. Я вже, це яка буде? Це буде десь вже четверта серія, де я тупо граю в цій довбані... А я записую відео. Записую. <laughs> Да, знаєте, самий час перевірити. Так, окей. Так от, це буде вже який випуск, що я тупо в цих довбаних апартаментах. Якось, ну, типу, нудно, душно. А, господи, це, я думала, це монстр. Я не знаю, типу, другий селі... Хто? <gasps> Ти що, встай? Не вставай, не вставай! А, ні, це не ти. А хто? Хто? О! А ну, іди сюди. Іди, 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 іди. Обригай зараз. Біжим назад, назад. Ура! Ух! Стелс, стелс, точніше не стелс, але anyway. Dodge. Jacket. <laughs> Anyway. Так от, чогось гра поки що <laughs> душна дуже. Не знаю, типу, окей, а оригінал там теж, типу, ось ця була... Поки я туди не піду. Теж була ось ця локація з квартирою і все таке, але там мені не було, бо вона там настільки була затягнута. Тут вони прям щось затягнули. Вже четверта серія, я бігаю по одній і тій же будівлі, типу, щось роблю, але ладно, пішли вже. Ми не засихи. <gasps> Бля. <laughs> Відходим, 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 відходим. Ура! Ха-ха-ха. Що ти зараз? Нехай воно випарується, я не знаю, чи воно дійсно буде так працювати. Так, окей. Заходим, заходим. Що тут? Набої. Нормально. Сюди. Я написала насправді про це в Threads. До речі, підписуйтесь на мій Threads, я там пишу такі вумні пости, що це взагалі. Так от, я написала в Threads з цього приводу, і мені один коментатор написав про те, що воно потім буде більш динамічне, коли там буде лікарня і все таке. Ну, подивимось, подивимось. Бо були ще коментарі, які мені написали, що все габела. А, ключ треба буде. Що все габела і типу, а де воно? А, позаду мене. А ну. На. Раз. Все одну. Клас. А чого я тоді оцією палкою махаю? Ладно, воно справді швидше. Так от подивимось. Поки що не знаю, як я feel about it. Да. Та давай.
Так, я трішки підвину. А, тобто мені ще натискати, щоб ти двигав, тобто ти навіть подвигати сам не можеш. Господи, каліч, немоч. О, знаєте, не було ще серії, де я не засирала Джеймса, бо він бісить мене. Він мене бісить. В оригіналі він мені не так бісив. Тут це просто каліч. Якийсь бем, давайте. Якщо є стінка, треба її вибити. Правильно я кажу, правильно. До речі, я, знаєте, дуже сильно сподіваюся на свою пам'ять. Насправді, я от зараз біжу, я так думаю, що робити, а куди біжать? О, а ладно, це я пам'ятаю, да, радіо висить. Дивіться, як красиво. Давайте просто подивимося, які красиві текстури. О, надивились. О, він такий хороший, ладно, окей. Єдине, що мені подобається в Джеймсі, це те, як мило він записує на карті поміточки, робиться так, о, very cute, very demure, very mindful. І так, так, тут нічого нема, тут двері, тут нічого нема, <laughs> тут двері. О! А, предмети відсутні. Окей, тобто в цій кімнаті бо вчора я не могла знайти, давайте спробуємо згадати, точніше запам'ятати, що ось цей вентиль, він в кімнаті з радіо. Не пон. Не пон. А, стоп. А наверх не можна, значить, окей, сюди. Залазимо. На тому ж самому місці, де вчора злякалась. Ладно. О, 306! Тільки проблема в тому, що ми зараз назад та не переліземо ж, правда? Правда. Окей. О! Вентиль, крути. Та крути ти вже, господи. Я не дуже злякалась, тому що я була до... Ой, блядь! Тому що я була до цього готова. Зараз тут ще. На. А в ногу воно рахується, цікаво? Рахується. Так, окей. Я не дуже злякалась, тому що я була до цього готова. Знаєте, це так тупо, що я про це говорю, але я правда, я не хочу, знаєте, брехати своїй аудиторії, типу, о боже, я цього ніколи не бачила. Oh my God, а, як страшно. Ні, я це вчора бачила. І тому, типу, я лякаюся зараз знову по-справжньому, але, да. І так, до речі, <laughs> давайте згадаємо трішки лор цієї гри, де ми зупинились. А де я? Чекайте. А, це я знову туди, мені зараз, ну, квартиру 306 треба. Так от, ми зараз шукаємо свою жінку все ще. По суті, ми тільки почали. О, 307, десь тут має бути 306.
Мене не їбали. Та куди ти встаєш, собака? Ригай давай. Я не розумів. А. На. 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 Відійди, відійди, відійди. Молодець. Ого, ура. Я не розумію, їх, блядь, вступила в говно. Їх тут, типу, хтось вбив, тому що вони валяються в кров'яки у цих створінь. Чи означає це, що тут був Pyramid Head? Maybe. We don't know. Але якого хера він їх не добив, я извиняюсь. Ну, типу, Pyramid Head, ну, пацан к успіху шов і щось не дошов. Ну, типу. А, це той же самий вентиль. Стоп! А до якої квартири я знайшла? 306, правильно. Окей, де вона? Де вона? Бля. Знаєте, я тут по темноті бігаю, щоб ви не бігали по темноті. Я думаю, що багато хто вже. Хоча я не знаю, чи дивляться це відео ті люди, які вже пройшли Silent Hill, але якщо тут є люди, які його ще не проходили, можете не проходити. Я за вас оце. Може тут? Я не пам'ятаю. 306? Ні, 304. Та що, куди? Я устала. І щоб ви розуміли, це я граю, бо я знала, що мені буде дуже-дуже. Бля. Сука. О, як же я злякала. А де мій ліхтарик, я вибачаюсь? Як включити ліхтарик? Та надо, почекай, де моя. Алло. Включи ліхтарик, дебіл. Як його включити? А. Обісруньки. Дайте в 307 просто по приколу. А, тут, ага, прикол. Я, напевно, це виріжу, як я бігаю, не знаю. Бо, да, давайте ми з вами зустрінемось, коли я дійду до 36-ї квартири. Я дійшла, але тут хтось десь. А, напевно, це вже в кімнаті. Ну, все, перезарядка, пішли. Я знаю, що, можливо, не треба отак от бездумно витрачати патрони, але мені похер. Я не хочу, я задовбалася їх бити ручками. Я хочу їх бити не ручками. Жив? Пока. Та падай вже, господи.
А чого на у цих так багато патрончиків, я вибачаюсь? Що тут? Нічого тут. І нахіра ти туди де? Де ще одна? А, позаду десь. Де? А, це у ти встав? А херлі так у нього такий прям... Така дистанція його обрига. Це not good, not very good. Ладно, беремо. Беремо так. Але все залутаємо, залутаємо тут. Нема нічого. Обидно, неприятно. Мені неприятно. Давай, лізь. Що ви думали, я злякаюсь? Я не злякаюсь, це просто лампочка. Ой! <laughs> Оце було страшно. Ладно. Ну, не те, що страшно, таке, типу, на пів... Ой, дивіться, яка приколдесна ванна. Вау, дівчатки. Це, знаєте, кровава бомба. Знаєте, ці бомбочки для... Да куди ти пішов? От куди він? Взяв, показався і пішов, скотина. Де ти? Та де ти? Алло, на, короче, палкой. А, тут їх два, йобаний в рот. А де він? А, він поповз, напевно, кудись. Вони ж повзати вміють. Де він? А. Так, давайте, поки він мене не обригав. Йоу. До речі, ви зацініть, ось ці його ноги, зараз воно, <laughs> ригачка пройде. Мені особисто схоже на кабу, дивіться. Чисто нова топ-модель по-українськи, дивіться. Who wanna be on top? Ладно, це із американської топ-модель по-американськи. Класне ТВ-шоу. Тому що українське, господи, воно, конечно, крінжове, але нічого спільного з моделінгом воно не на мою дуже суб'єктивну, непрофесійну абсолютну думку, нічого спільного немає. Поп'ю водички. Окей. І, типу, подивіться, який у нього манікюрчик, дівчатки. Треба у Джеймса спитати, де він манікюрчик робить. Ви подивіться на це. Господи, у мене там на вулиці. Не знаю, чи ви це чули, там хтось музичку слухає. Не русняву і добре. Хоча, я не знаю, я не чула. Yes, окей. Так, патрончики. Тепер, в принципі, що нам залишається? Я знайшла Та скільки можна? Скільки можна, задовбало? Я в цю гру не для того... Єба, там ще одна. Я в цю гру граю не для того, щоб, типу, пиздитись. Я в цю... О, так прикольно, ви бачили? Типу, я його в ногу підстрелила, і воно реально, типу... Куди ти йдеш? Алло? Всьо? Здох? Наче здох. Бля, <laughs> він наклонився, сука. Та все, все, вмирай давай. Все. А що тікає? Ви чуєте, що тікає? А що тікає? Ладно, повертаємось, коротше, в кімнату з радіо. Що ще? Я поставила легкий рівень не для того, щоб пиздитись. Я поставила легкий рівень, щоб не пиздитись. Тому що мені, ну, типу, нахер воно не всралось. А, почекайте, а що? А, вентиль, так. Я, типу, я не фанат пиздитись. Ні в якій грі, чесно. Ну, окрім Фортнайту. Фортнайт — це святиня. Але я поставила легкий рівень. Щось впало. О, радіо впало. О, нарешті, нарешті. Господи. Скільки пройшло? 21 хвилина. Ну, трішки швидше, ніж вчора. Текс. Ідемо. Тепер ми можемо... А що я зробила? О, я опустила. Прикольно. Тепер йдемо назад і... Х. Тут написано Х. H. Що б це означало? Hour, година. Може, це означає Silent Hill. Я не знаю, що це означає. Але <clears throat> anyway, давайте... А, давайте, воно не заходиться туди. Значить, не давайте. Ладно, підемо. Так. Дебіл, блядь. О! Алло, алло. Іду, іду. Виходь. Постучали, ви чули? Давай, я хочу тебе врятувати, але я не можу. Блін, як невічливо, людина мені постучала, а я їй не відкриваю. Ладно, я думаю, це просто, типу, міні-скрімер, бо я вчора теж намагалася це зробити. Можливо, потім я зможу це відкрити. I don't know, не знаю. Давайте вставимо нашу оцю штучку. Використати. Я пам'ятаю, я, по-моєму, вчора якось на рандом кудись там щось там, що там на west, а якщо west, то це типу 9. О, якщо чесно, я вчора точно так же на рандом зробила, воно так. Ну, походу, воно правильно, бо дивіться, я не можу, типу, натиснути ніяк. Але я не розумію, що воно зробилося.
Скот, дякую. Я просто не дуже розумію, що воно зробилося. Я вчора на цьому моменті стопнулась, тому що я не розуміла, куди мені йти. Може, мені назад йти? Давайте підемо. <gasps> У-у-у! Стоять вони манікени. Може, мені треба назад йти? Я хер його знає. Оце назад, це якщо де я була у позапередній серії. От. Ні, напевно, це тупо, не треба мені назад. Тут звуки, що є монстри, не треба мені сюди. А що я зробила? Мені ж навіть ніякі, типу, ні айтем, нічого не дали. Знаєте, я вчора на цьому закінчила серію, і сьогодні я теж на цьому <laughs> закінчу серію, бо я не розумію банально, куди йти. А зараз я сяду записувати наступну серію. Сподіваюся, ну, знаєте, я просто похожу-похожу, коли я зрозумію, що вже <laughs> походу туди, там ми з вами і зустрінемось. Я зараз у мене в планах закінчити цю серію, тому я дуже сподіваюся, що я буду швиденько викладати це відео. І так, якщо вам подобається, то, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо ви дійшли до цього моменту, значить вам цікаво. Тому, будь ласка, підтримайте розвиток україномовного Ютубу. Дивіться, які я маніпулятивні штуки роблю. І підтримайте мене. Всім дякую і па-па!